Сьогодні хочу поділитися з вами своєю історією. Це історія не тільки про війну, а й про віру. Про те, як Бог допоміг мені пережити складні моменти та почув мої молитви. Я не раз переконувався, що Його рука завжди була поруч. На війні ми щодня стикаємося з ризиками. Постійний страх, стрес, холод, втрата побратимів – все це дуже важко. І у мене був настав такий час, коли психологічно мені вже стало важко заступати на нуль. Це сталося, коли я вже втратив багато своїх побратимів і пройшло більше 2 років з повномасштабного вторгнення. Звісно, я й до цього завжди в думках звертався до Бога перед тим, як заступав, щоб все було добре, щоб добре дійти, вийти. Було психологічно легше, коли були всі живі, хто був з самого початку, ми всі разом з першого дня. Але це вже було в минулому, так як багато хлопців не стало, багато хто поранений, хтось з ампутаціями. І все це з часом накопичується всередині, і, задумавшись про все, стає важко. І були моменти, коли, сидячи там в норі на нулі, я звертався в думках молитві до Бога, щоб він зробив так, щоб я вже не заступав на нуль, а хоча б десь трішки далі. Так як було фізичне виснаження і психологічне. І через деякий час, коли ми їхали заступати, того вечора я не знав, куди я заступаю. І приїхавши вже поближче, мені сказали, що я заступаю на КСП. Це було перший раз за весь час війни. Хто не знає, що таке КСП, не буду розповідати, але скажу в двох словах. Це не на нулю, це за ним ззаді. І скажу вам чесно, я був дуже здивований, бо це було, ще раз повторю, один єдинственний раз за всю війну. І тоді я подумав, Бог почув мої молитви. Але після того я знову заступав на нуль. Але я зрозумів, що для Бога немає нічого неможливого і потрібно молитися далі і просити. І в думках я думав і розумів, що значить ще рано, що значить мені потрібно ще там бути, де я є. І через деякий час зробили пост для спостереження за ворогом, який не знаходився на нулі. Там встановлювали спеціальне обладнання. Він знаходився десь за 1,5 кілометра від ворога. Коли я вже починав втрачати надію, що щось зміниться, думав, що мені й далі постійно прийдеться заступати там, де я є, мені сказали, що я буду заступати на той пост для спостереження за ворогом. І це було не перше диво на війні, яке зробив для мене Бог. Хтось скаже, що просто так співпало, але скільки совпадінь не буває. І я хочу подякувати Богу також і через це відео. Бог нічого не дає нам просто так. Все, що ми маємо пройти в цьому житті, дається для чогось. Але ніколи не потрібно втрачати надію. Дякую вам усім за увагу, всім міцного здоров'я, слава Богу. Якщо вам ця історія була цікава, підпишіться на канал, поставте лайк, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео.